Ми, друзі, продовжуємо наносити удари по території Росії. Минулої ночі прилітало щось по Брянській області. Російські телеграм-канали пишуть про те, що нібито є влучання, нібито нема. Поки що підтвердженої верифікованої інформації немає. Але загалом зафіксували кілька десятків збитих безпілотників у повітряному просторі Російської Федерації. Продовжуємо наносити удари і по нафтопереробних заводах. І сьогодні видання Financial Times публікує дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що саме Сполучені Штати Америки, за неофіційними даними, вже кілька місяців поспіль допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергетичних об'єктах. Риторичне запитання: чим вони нам допомагають? Тому що ми б'ємо по цих об'єктах власними безпілотниками. Так, але дані ці, друзі, неофіційні, але пише про це Financial Times. Інформується відповідна інформаційна політика. За словами багатьох українських та американських посадовців, пишуть журналісти, знайомих з цією кампанією, американські розвіддані дозволили українським військовим завдати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах, включаючи НПЗ. Мова йде про те, що ми підшукуємо об'єкти, по яких можемо вдарити, нам американці допомагають спланувати польот дронів, або американці радять нам, по яких цілях нанести удари. Ця інформація, звісно, неофіційна, Дональд Трамп лише виказує невдоволення Путіним, але там пишуть, що нібито в такий спосіб Трамп хоче примусити Путіна до переговорів. Чи вдасться в такий спосіб Трампу примусити Путіна до переговорів, я вважаю, що ні. Але те, якщо нам американці допомагають завдавати таких ударів по території Росії, це непогано. Краще б вони передавали далекобійні ракети. Мова зараз лунає дуже голосно про ракети «Томагавк». Багато різнопланової і неперевіреної інформації, але рішення від Білого дому щодо такого немає. На превеликий жаль, у Америці також стався прикрий інцидент, внаслідок чого загинуло 16 осіб, яких вважали безвісти зниклими. Вони загинули у штаті Теннессі після потужного вибуху на заводі з виробництва боєприпасів, про що я вам розповідав учора. Причина вибуху досі не встановлена, масштаби руйнувань величезні, будівля заводу повністю зруйнована, уламки розкидані в радіусі майже кілометра, автомобілі на території підприємства згоріли вщент, на місце події прибули агенти ФБР, проводять розслідування, аналізи, тести ДНК для ідентифікації останків жертв і сповіщення відповідне їхніх родин. А тим часом Дональд Трамп вирушає до Ізраїлю та Єгипту, щоб взяти участь у заходах, присвячених завершенню війни Ізраїлю проти Хамас. До речі, хусити сказали, що ми не будемо бити по Ізраїлю, якщо Ізраїль буде дотримуватися домовленостей у секторі Гази.
Кульмінацією візиту президента до Ізраїлю стане виступ американського президента в парламенті країни Кнесеті. Це станеться вже завтра. І завтра, 13 жовтня, в Шарм-еш-Шейху відбудеться саміт країн арабських та європейських країн, куди запрошено 20 країн. Там будуть і глави урядів, президенти, ну, от, зокрема, Макрон туди поїде. Але не буде там представників Ізраїлю, не буде також і Беньяміна Нетаньяху, не буде і представників Хамасу. Кажуть, що це не потрібно для того, щоб не виникло ніяких конфліктних ситуацій. Ну, як ви бачите, друзі, говорити про те, що цей мир буде стійким, поки що не доводиться. Іран тим часом заявив, що він призупиняє співпрацю з МАГАТЕ щодо ядерної програми. Про це заявив очільник закордонного відомства країни, і Аракчі говорить про те, що Тегеран більше не зацікавлений у переговорах ні з Німеччиною, ні з Францією, ні з Великою Британією. Ну, фактично, сьогодні, я вважаю, Іран отримав перемогу у цій війні у секторі Гази, тому я про нього і згадую, оскільки Хамас залишається із зброєю, Хамас починає більше контролювати територію сектора Гази і буде надалі створювати загрозу для Ізраїлю. Але таке рішення ухвалив Трамп, і він дотиснув Нетаньяху до того, аби він припинив військову операцію. А в Європі Віктор Орбан говорить про те, що європейці мають відійти від плану спротиву російській агресії, і оголосив, що починає збір підписів серед угорців проти воєнного плану Брюсселя. Орбан заявив, каже, що ми стоїмо на порозі гарячої осені, оскільки Європа все швидше котиться до війни. Ну, він, певне, не бачить, що вже навіть зелені чоловічки з'явилися на кордоні з Естонією. Про це я вам розповідав учора у вечірньому відео. І стверджує прем'єр Угорщини, що кілька тижнів тому в Копенгагені був представлений воєнний план Брюсселя. Європа, каже він, платить, українці воюють, а Росія, зрештою, виснажиться. Ну, то тут логічно, що треба продовжувати цю всю історію і навпаки нарощувати масштаби спротиву, щоб Росія швидше виснажилася. Але не з Орбаном. І далі він продовжує. Скільки це буде коштувати, як довго триватиме, нам не відповіли. І він, як на мене, зараз просто реалізує плани Путіна для зриву такого плану Брюсселя.